Я Харлан Софія, учениця дев'ятого класу ліцею номер два міста Немирова, член гуртка «Історично-мистецьке краєзнавство Вінниччини» Вінницького обласного центру туризму, спорту, краєзнавства та екскурсій. Тема мого пошукового дослідження – Ян Потоцький, перший історик Поділля. Саме з його наукових праць було розпочато ґрунтовне вивчення історії нашого регіону. У світлі сьогоденних реалій, коли ми болісно переживаємо вторгнення російського агресора на територію нашої багатостраждальної неньки України, слід пам'ятати, що саме Польща надає нам потужну допомогу та підтримку. Ось Ян Потоцький, польський історик, археолог, письменник, граф, є неофіційним, невизнаним героєм, який щиро переймався долею України та вболівав за її визнання як окремої незалежної держави ще в далекому минулому. Виявляється, не обов'язково бути українцем за народженням, аби дбати про суверенність, добробут і розквіт країни. Ян Потоцький народився восьмого березня тисяча сімсот шістдесят першого року в селі Пикові Вінницької області. Ще у ранньому дитинстві хлопчик продемонстрував надзвичайні здібності, мав чудову уяву, гарно малював, багато читав, грав на музичних інструментах. У двадцять років хлопець за бажанням батьків Юсифа Потоцького та Анни Терези Оголінської відправляється до Швейцарії. В університетах Лозани та Женеви юнак стає одним з найкращих студентів і отримує блискучу освіту. Ян Потоцький знав багато європейських мов, був великим романтиком і мріяв про подорожі, тому відвідує почергово Грецію, Францію, Сербію, Угорщину, Іспанію, Мальту, Туніс, Марокко, Туреччину. А в зрілі роки – Єгипет, Китай, Монголію, Османську імперію. Брав участь у Баварській війні тисяча сімсот сімдесят восьмого року, а також став учасником походу Мальтійського ордену проти піратів Середземномор'я. Ян Потоцький зі своїм другом Жан-П'єром Бланшаром першим піднявся в небо на повітряній кулі. У той час це було дуже ризиковано і небезпечно. У тисяча вісімсот шостому році він цілком відмовляється від політики і залишає державну службу. У тисяча вісімсот одинадцятому році постійно проживає в селі Уладівка Вінницької області. У даний період завершує ряд дослідницьких праць з історії та археології Поділля.
Рукопис, знайдений в Сарагосі, відразу став літературною сенсацією в багатьох країнах світу. Заслуги перед наукою Яна Потоцького не замовчує жодна енциклопедія світу. Багатогранність його таланту була увінчена орденом Святого Володимира першого ступеня. Важко переоцінити особистий внесок Яна Потоцького для світової науки і культури, але чим саме його постать значима для України? У тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році він одружився з Констанцією, дочкою Станіслава Щенсного Потоцького. Граф Станіслав Щенсний – це особлива постать для немирівчан, адже саме він зробив для нашого міста неоцінений подарунок. Замовив італійським архітекторам проєкт і профінансував будівництво костелу Святого Йосипа Обручника, який сьогодні є не лише сакральною пам'яткою, а й головною архітектурною домінантою і справжньою окрасою Немирова. Оскільки Ян Потоцький був високоерудованою, освіченою та прогресивною людиною, тому неодноразово відвідував Немирівську чоловічу гімназію, сьогодні наш заклад освіти. На той час це був осередок просвітництва та культури Подільської губернії. У фоліанті Подільські єпархіальні відомості за тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік викладач латини Стрибульський залишає таке свідчення. Ян Потоцький був приємно здивований знаннями учнів, але був обурений муштрою та тілесними покараннями, які за-, застосовували до гімназистів. Також граф виявив бажання взяти участь у пожертвуванні на утримання бідних дітей. Ян Потоцький ґрунтовно вивчає звичаї, традиції, обряди, особливості мови українського народу і не-, неодноразово описує їх у своїх працях. Він був першим дослідником слов'янської археології, адже зібрав усі витяги зі старовинних хронік та мемуарів. Перший том усього зібрання з сорока двох книг вийшов у тисяча сімсот дев'яносто третьому році. Три роки поспіль проживав у Тульчині та Демидівці поблизу Немирова. В цей період друкує ряд праць з первісної історії. Фактично так і зародилася українська історична регіоналістика. Поляк за народженням просто любив землю своїх предків, адже Поділля було рідне йому з народження. У фрагментах історії та географії Скитії, Сарматії та слов'ян Ян Потоцький доводив, що українці цілком окремий народ, а також називав українців прямими нащадками племен, на основі яких утворилася Київська держава, Київська Русь. Залишив граф по собі талановитих дітей: Альфред Войцех Потоцький, Артур Станіслав Потоцький, сини від першого шлюбу, Юлія Любомирська, перша дружина Яна Потоцького, яка розчарувала чоловіка своєю байдужістю та бездіяльністю, тому шлюб дуже швидко розпався. Анджей Бернард Потоцький, Ірина Потоцька, Тереза Потоцька, діти від другого шлюбу з Констанцією. Помер Ян Потоцький двадцятого листопада тисяча вісімсот п'ятнадцятого року. Поховано графа в Пикові на Вінниччині.
З інтернет-мережі дізнаємося, що дві тисячі п'ятнадцятий рік ЮНЕСКО оголосило роком Яна Потоцького до двохсотої річниці з дня його смерті. Добре, що пам'ять про цю надзвичайну людину реставровано. Ян Потоцький лише в останні роки був повернутий із забуття. Для нас це важливо. Він народився і помер в Україні, досліджував її ранню історію. Завжди повертався на українську землю, тут писав свої твори і найголовніше, він ніколи не підтримував панування над українськими землями Литви, Росії чи Речі Посполитої. І недарма його праці з давньої історії України сьогодні визначають стартом для подальшого дослідження та вивчення нашого регіону. Дякую за увагу! І на сам кінець, у ці важкі для нашої країни дні, хочу щиро подякувати організаторам Всеукраїнської конференції у Миколаєві. Це надважлива подія, адже об'єднує нас, українців, ще більше. Миру всім нам! Слава Україні! Слава нашим героям! Разом ми сильні! Ми обов'язково переможемо! Все буде Україна!